Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови». Та я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. <clears throat> А саме ми з вами розпочали читати послання апостола Якова, його соборне послання, тобто адресоване не конкретно комусь, а всій соборності Церкви Христової. Тобто будь-яким християнам, будь-якій громаді церковній. І я думаю, знаєте, можна сказати навіть, що ця адресація, вона лежить як в площині географічній, тобто будь-якій церкві, будь-якій християнській громаді. <clears throat> Так це послання, воно лежить і в площині часовій, тобто актуальне як для християн того часу, і так, <clears throat> перепрошую, так і для християн сьогоднішніх, тобто нас з вами. Через це ми його і читаємо, через це воно і знаходиться в каноні книг Святого Письма. <clears throat> Отже, вчора ми розпочали це послання читати, <clears throat> і апостол Яків, основна його думка полягає в тому, що християни мають, в принципі, в собі мати таку якість, як терпіння. І з однієї сторони терпіти випробовування, тобто спокуси як випробовування, як переслідування, негаразди і тому подібні речі, те, що нас спокушає зректися того, у що ми вірували, який вибір ми зробили. <clears throat> З іншої ж сторони, спокуса як спокуса якоїсь пристрасті, гріха, який ми колись знали, або який нас, тобто спокуса, яка нас зваблює до чогось гріховного. І в цьому теж ми маємо вистояти. Саме в протистоянні спокусам різного роду, різного плану людина гартується, людина стає твердою в своєму виборі, якщо вона вірна і не вірна цьому вибору і не піддається на будь-які спокуси. І така людина особливо цінна в очах Божих. І її винагорода буде в майбутньому віці. Саме про це до цього підводить апостол Яків. Ще він наголошує, звісно, на тому, що спокуса це походить спокуса в гріхах, в пристрастях.
Спокушає не Господь, і в першу чергу, і з іншої сторони спокушає диявол. Але апостол Яків робить на іншому зовсім акцент, що спокушає, піддається на спокуси, і причиною спокус є сама людина. Тобто від людини залежить, чи вона приймає цю спокусу, чи ні. Чи стає річ, яка нас спокушає, для нас спокусою. Тобто ми можемо якби, ну, мовно кажучи, побачити спокусу, від неї відвернутися, і вона нас перестає спокушати. Але ми можемо не відвернутися, починати її розглядувати, обдумувати, приймати її і реалізовувати потім в дії. І тоді це, але це все залежить від нас. От до чого, якби, про що нас повчає апостол Яків. І закінчили ми вчора тим, це такий короткий екскурс, щоб поєднати з сьогоднішнім продовженням його думки, через це я так повторюю вчорашнє. І закінчився вчорашній фрагмент тим, що а тоді добрі справи у людини, чи кому вона? Якщо спокуси – це вина самої людини, то і добрі справи може напроситися висновок, що і добрі справи, людина чесноти, це теж виновник цих добрих справ, теж людина. Апостол Яків каже ні, а приписує все Богові. Все, що у нас є добре, все, що ми робимо добре, це все від Бога. Як, в принципі, і наше існування, наше життя. І от, <clears throat> проговоривши про спокуси і про те, що від них треба сторонитися і треба вистояти, апостол Яків переходить до теми, а що ж таке сама спокуса? Яка вона буває? От, ну, по суті, практичні такі <clears throat> приклади. І от, давайте перейдемо до самого читання вже. Браття мої улюблені, кожна людина нехай буде скорою на слухання, повільною на слово, повільною на гнів, бо гнів мужа правди Божої не чинить. Тобто людина в гніві не чинить. Скоро вислухати, скоро почути, але аж ніяк не скоро реагувати, а обдумати, опанувати емоції, які можуть виникнути під час того, що ми вислуховуємо. От, тут якраз апостол, ну, от приклад приводить до того, що ми дійсно, людина має скоро слухати, але повільно реагувати. В плані, ні, не так я сказав, <clears throat> неправильно, не повільно, а якби Не стрімко, необдумано, не реагувати необдумано. А спочатку подумати, щоб пройшов час, заспокоїтись, обдумати, прийняти все і зробити правильний висновок. Особливо, коли дійсно ми чуємо деякі речі, які можуть нас повергнути в гнів, то, в принципі, знаєте, навіть буває у святих отців такі поради, що коли у людини виникає гнів і вона хоче щось відповісти, то от радять, прочитай там 50-й псалом, навіть не «Отче наш», «Отче наш» – це дуже короткий проміжок часу. А от прочитай 50-й псалом. Прочитав, ще якщо вдумливо його прочитати, згадуючи, про що ж там говорить цар Давид, <clears throat> то, в принципі, дуже часто людина вже до того часу, як його закінчить прочитати, читаючи в думках, вона заспокоїться і не зробить тих неправильних кроків, до яких спонукає людину гнів, а особливо до неправильних слів. Тому що, я думаю, кожен в своєму житті пересвідчився, що в гніві ми говоримо такі болючі речі і глупості, що потім за них дуже шкодуємо. Ну, по суті, апостол Яків дає таку досить гарну пораду, приводить гарний приклад і дає гарну пораду. Взагалі, ви знаєте, я от читаю апостола Якова, почали ми вчора з вами, і сьогодні продовжуємо. І от в мене просто те, що він був юдеєм. Він писав для юдеїв, і тон, як він це пише, ну, манера, як поради такі дає, поради з порівнянням. От ми зараз будемо читати, і вони, ці порівняння досить будуть яскраво, досить яскравими, і їх буде помітно. Так от вони в мене просто, знаєте, паралельні місця з книгою притч Соломона, Премудрості Соломона, де цар Соломон дає, він не те, що там, ну, апостол Павло, ви знаєте, дійсно повчає дуже часто. А от тут апостол Яків, як і цар Соломон, вони дають поради. Дають поради, що там муж скорий на гнів, нерозумний, а розумний обдумує. Ну, наприклад, це такий в стилі царя Соломона. Але, в принципі, апостол Яків говорить досить схожі речі. І от видно оця одна те, що це одна традиція, що слова Якова, що слова царя Соломона. І от подача дуже схожа. Можете навіть при бажанні відкрити премудрості, книгу премудрості і от книгу притч.
Книгу притч, і побачите, ну, якби, зрозумійте, про що я говорю. <clears throat> Чому, ви знаєте, чому ще й так згадалось мені, бо в Великий піст ми з вами якраз і читаємо книгу притч царя Соломона, і от там якраз от дуже, дуже характерна подібна мова. От, <clears throat> продовжуємо. Тому, відкинувши всяку нечистоту і надлишок злоби, з лагідністю прийміть насаджуване слово, яке може спасти душі ваші. Тобто, опанувавши себе, видворивши всі спокусливі думки, слухайте те, апостол Яків звертається, слухайте те, до чого я вас зазиваю, чому я вас вчу, чому повчаю. Тобто я вам даю, то з лагідністю прийміть насаджуване, ну, звісно, мною, апостолом Яковом, слово, бо це слово може слугувати вам до спасіння, мої поради. Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, які самих себе обманюють. Бо хто слухає слово і не виконує, той подібний до мужа, який розглядає риси обличчя свого в дзеркалі. Він подивився на себе і відійшов, і одразу ж забув, яким був. А тут апостол далі нове таке повчання, що треба не тільки слухати повчання, не тільки слухати слово євангельської звістки, яке сповіщають апостоли, той же апостол Яків, до чого він підводить, чому він вчить. Не тільки це слухати, а ще й треба жити за цим словом. Тобто не тільки слухати, а ще й виконувати. Христос каже, любіть ворогів ваших. Ой, як добре, да, клас. Будьте милосердними і тому любіть ближнього свого. Ой, все дуже гарно. Але ж якщо виконувати, то це зовсім інша справа. Можна дуже гарно умилятися тим, яким є Євангеліє, чому нас вчить Христос, які гарні там приклади, як Він милосердствував, але самим не мінятися. Апостол Яків якраз і пояснює, що милуватися і, знаєте, так, охать, ахать, яке гарне Євангеліє, яке воно високу мудрість сповіщає нам Господь, але себе не міняти, ну то це біда. Тому що така людина, от він робить подібне. Подібний муж тому-то, подібний муж тому-то. Знову ж таки, лексикон такий книги притч царя Соломона. Дуже схоже. <clears throat> Але тут ми бачимо вперше, ну, по суті, перша глава, дійсно, вперше ми помічаємо, напевно, головна ідея апостола Якова, яка потім буде яка потім в нього прозвучить і буде характерною фразою всього його послання, фраза «Віра без справ мертва є». І от, по суті, ми тут вперше зустрічаємо, що дійсно слухати, як і вірувати от просто на словах, це дуже легко, і воно насправді нас не міняє, і воно нас ні до чого не приведе. Приведе нас тільки тоді, коли ми не тільки слухаємо, а й виконуємо. Не тільки віруємо, але й живемо за вірою. Робимо справи. Якраз, ви знаєте, це ця фраза, яку інколи помилково протиставляється апостолу Павлу, який каже, що закон не спасає, справи закону не спасають, а спасає тільки віра в Ісуса Христа. То ми з вами вже прочитали послання апостола Павла і бачили, що він там пояснює і теж згоден з цим же критерієм, що віра, вона має підтверджуватися життям людини, її справами, її ділами. А те, що він каже про справи закону, то він говорить, звісно, лише про обрядовий закон, а не про взагалі чесноти. Чесноти, вони необхідні. Про це говорить Євангеліє, про це говорить апостол Павло і про це говорить апостол Яків. Все Писання, якщо так узагальнити. Ну і приводить дійсно гарний образ, що людина, яка слухає і не виконує, подібна тій, що підійшла до зеркала, себе бачить, відійшла від зеркала, себе вже не бачить. Отак, тут слухаю, ой, яке гарне Євангеліє, закрив книжечку і пішов собі по своїх справах жити, як жив, нічого не міняючи. І яка користь того, що ви відкрили Євангеліє і прочитали? Якщо ми не починаємо жити за Євангелієм, то, в принципі, все дарма. Дарма його читати. Так. Але хто придивився до закону досконалого, закону Божого, звісно, ми тут, бачите, кожен з апостолів оперує трішки словом закон, але вкладує своє розуміння. Якщо це звучить у апостола Павла, то це, звісно, закон, це тільки закон з великої літери і з добавкою закон Мойсеїв. Тут же апостол Яків каже про закон досконалий, тобто закон Божий, який даний в Євангелії. І от він каже, хто придивився до закону досконалого, закону свободи, адже закон Мойсеїв поневолював, і про це описав апостол Павло, а закон якраз євангельський, він звільняє людину, він робить її, вірніше, він робить її вільною. Вільною від чого? Від гріха. Від гріха. Разом з Христом ми отримали з його жертвою, з його, ну, якби, так, з жертвою Христовою, з його пришестям ми отримали можливість бути вільними від гріха, очиститись від нього. Банально навіть в тому ж самому, по-перше, в таїнстві хрещення, а по-друге, в таїнстві покаяння. Ми можемо очищатись від гріха. До пришестя Христа людина була позбавлена цієї можливості.
І от ми можемо дійсно стати свободними, свободними від гріха. І залишився так грішити. Ми слабкі люди, і я неодноразово про це говорю. Ми грішимо, ми знову порушуємо, ми просимо Бога прощення і знову порушуємо. Але у нас є можливість знову щиросердечно, з розкаянням попросити Господа пробачення. Не просто прочитати гріхи на листочки на сповіді, от протарабанити, ні, а саме розкаятись в тому, що ми зробили. Розкаятись в тому, що ми знову повторили цей гріх. Навіть якщо ми усвідомлюємо, що ми не втримаємось і в майбутньому теж можемо його вчинити, тим не менше, почуття покаяння очищає нас від цього гріха. Але хто приєднався до закону досконалого, закону свободи і залишився в ньому, той, ставши не слухачем забудькуватим, а виконавцем діла, блажений буде в ділах своїх. Отут взагалі блажений буде, то це от знову ж таки лексикон чисто з книги царя Соломона, притчі. Коли хто серед вас гадає, що він побожний і не приборкує язика свого, а тут апостол Яків переходить до ще одного прикладу. Тобто там говорив він про те, що треба швидко сприймати, але не гарячкувато відреагувати. Потім перейшов до того, що треба не тільки слухати настанови і повчання, а ще й жити за ними. Ну, по суті, не тільки слухати євангельську звістку, а й жити за нею. Тут він переходить і до того, до ще одної проблеми. Коли хто серед вас гадає, що він побожний і не приборкує язика свого, але обманює серце своє, у того побожність марна. Тобто нібито побожний, але язиком когось оклеветали, когось оговорили, когось осудили, на когось набрехали і <laughs> тому подібні речі. Тобто людина може багато думати, що вона побожна і багато молиться. Можна дуже часто ходити до церкви, ставити багато свічок, читати багато канонів, акафістів і тому подібних речей, а ще викидувати купу грошей, їздити по святих місцях. Але якщо язик не приборканий, то знову ж це все даремно, тому що язик наш, ми знаємо це прислів'я, язик наш, ворог наш. І, в принципі, апостол Яків іншими словами, але по суті говорить зміст цієї самої приказки. Тому що язиком нашим ми дуже багато робимо гріхів, чинимо. І дійсно можемо дуже багато нашкодити, як собі, так і комусь. Адже язик може і вбити. Через це, яким би ми не були побожними, але якщо наш язик не приборканий, то, в принципі, наша побожність марна. І все ж наше читання канонів, акафістів, купа свічок і відвідування святих місць, це все буде марно.
Побожність чиста і непорочна перед Богом і Отцем є такою: опікуватися сиротами і вдовами в скорботах їхніх і берегти себе неоскверненим від світу. Бачите, в чому побожність? Не в якомусь такому зовнішньому прояві, а знову ж таки повертаємося до чеснот. По-перше, чесноти – це справи милосердя, а по-друге, максимально утримуватися, знову ж таки, повертаємось до першої теми апостола Павла, утримуватися від спокус світу цього і бути від цих спокус неоскверненими. От. Сьогодні таке повчання в дусі царя Соломона від апостола Якова. Що ж, знову ж таки, традиційно перед тим, як перейдемо до ваших коментарів, дивлюсь, ви написали. Прошу вас підтримати наш YouTube канал вашими вподобайками, коментарями, поширенням відео в соціальних мережах. А хто не підписаний, підпишіться, будь ласка. Також ви можете підтримати нас донатами, буду вам дуже вдячний, або ставши постійним спонсором на YouTube каналі. Буду ще більш вдячний. Отже, і перейду зараз до нашого чату. Так. Елла Прядко. Слава Ісусу Христу, навіки Богу слава. Ого. ДБФ. Вітання з армії США. Нічого собі. Вітаю. <laughs> Микола, слава Ісусу Христу, навіки Богу слава. Даралтаньян, бережи хлопців, Боже, бережи хлопців з ТЦК. Цікаве побажання. <clears throat> Та, бережи Боже всіх православних християн від гріха. Андрій, дякую за цікаві пояснення та коментарі апостольських настанов. Від вас отримую завжди багато корисної нової інформації. Нехай Господь дає вам сили у вашій важливій справі. Спасибі, Андрію. Завжди ви пишете гарні коментарі, мені дуже приємно. <laughs> Так. Надежда Харлашкіна. До чого ви це пишете? Не зрозумів. <laughs> Андрій пише, буду намагатися в потрібні моменти читати 50-й псалом. Ой, ви знаєте, <laughs> в такі моменти згадую, що треба його прочитати. І просто такий спротив. Ні, не буду, ні, не буду. <laughs> Так що Бог вам у поміч, це буде важко, повірте. <laughs> Олександр Харшев, щиро дякую за ваш труд. Дякую, пане Олександре. Андрій, де проповідав апостол Яків? Він був, ну, якщо так умовно сказати, першим єпископом Єрусалиму. Він, по суті, в Єрусалимі жив, в Єрусалимі опікувався християнами, і там і був, і там і мученицьки загинув. Тобто його іудеї такі, по суті, стратили.
Так що він нікуди не подорожував. От він саме опікувався, перший, можна сказати, перший єпископ Єрусалимської церкви. Якщо там Петра або Петра, а можна, в принципі, називати і Петра, і Павла. Це за католицькою версією Петро був першим єпископом Риму. То, в принципі, якщо взяти по біографії і більш така православна традиція і трактування, то Петро і Павло практично одночасно були в Римі, і вони, можна їх вважати рівнозначними єпископами, першими єпископами Риму, якщо от ті, хто піклувалися до кінця своїх днів. Тобто, що апостол Павло, що апостол Петро були страчені в Римі. От. Так що вони обоє являються. Якщо, наприклад, там апостол Андрій Первозваний вважається просвітителем наших земель, просвітителем Русі, то от апостол Яків це саме був той, хто піклувався постійно за Єрусалимську громаду. Вона йому якби випала в жереб, і він нею і опікувався. Так, Аліна Городецька, а як путь Якоб? Не зрозумів ваше питання. Андрій, так, Елла Прядко, дякую. І вам дякую. <clears throat> Тож давайте перейдемо до молитви. Традиційно помолимось за нашу Вкраїну багатостраждальну. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось, Господи помилуй. Всемогутній Боже і Царю Всесвіту, Ти любиш увесь рід людський і опікуєшся кожним народом зокрема. Поглянь милосердно і на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів і сестер наших, що в Україні та по всьому світу перебувають. Прости нам усі провини наші і не пом'яни беззаконь наших, дай нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся і помагай народу нашому, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло віри Христової, щоб ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословенного Твого Царства і тут, на цьому світі, і в небесній Батьківщині. Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від усякої кривди та несправедливості ворогів, знищи їхні наміри та дай нам довгоочікуваний мир та непорушний твій мир. Благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва. Благослови та збережи та укріпи і захисти наших воїнів. Благослови всі наші родини, обдаруй батьків мудрістю, побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Заохочуй багатьох із нашого народу до життя досконалішого, до святості та жертовності за праведні справи.
Навчи нелицемірній любові до ближніх. Подавай нам повсякчас Твоє щедре благословення і ласку, щоб ми всі до одного, з'єднані вірою і союзом любові, йшли завжди дорогами правди і справедливості, добра та милосердя, і так у мирі та спокою живучи приносили Тобі єдиному вічному Цареві нашому через єдинородного Сина Твого у спілкуванні Святого Духа безперестанну славу, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Дякую за молитву. Галина Городецька пише: Путь Якоба, пілігримський маршрут. Я поцікавлюся завтра, якщо не забуду, спробую не забути, я вам прокоментую ваше питання. Отже, дякую за увагу. Боже вам благословення, хай Господь благословляє і оберігає мирної та тихої ночі. Молімось за наших захисників, як тих, що живі і боронять нашу країну, так і за померлих. Якраз сьогодні якось мене дуже шокувало. Чергове відео зі стратою наших полонених бійців було. І це просто, я не знаю, ті, хто до нас прийшли, це просто приспішники диявола. Ні, це їх важко людьми назвати. Це люди, які продались повністю дияволу. Дуже так це вразило так. Молімося за живих та й за спочилих. Царство їм небесне. До зустрічі завтра, до побачення.